Днями до мене звернулася клієнтка з проханням надати консультацію. Виявилося, що в неї є працівниця, яка декілька місяців працює і виявилась вагітною. Запит був, що сказати, як вмовити робітницю звільнити за власним бажанням. Як ми знаємо, згідно трудового законодавства, звільнення вагітних жінок заборонено лише у разі повної ліквідації підприємства, і необхідна вимога – це роботодавець ще зобов'язаний надати жінці роботу на іншому підприємстві, забезпечити її. Тому в мене виявилось питання, чому ж такі думки, знаючи, що клієнтка дуже, дуже лояльна і гарний роботодавець, виявилося, що в неї є певні хибні уявлення стосовно виплат декретних, нарахування витрат роботодавця, що і спричинило такі наміри. Перше, вона сказала, що я ж буду виплачувати податки за весь період, коли робітниці не буде. Тобто весь період, навіть ну, відпустка по догляду за дитиною до досягнення 3 років, вона гадала, що вона буде кожен місяць сплачувати як мінімум ЄСВ 22%. Але це хибне уявлення. Як ми знаємо, нарахування декретних – це 100% від середньомісячної заробітної плати працівниці, незалежно від її страхового стажу. І всі ці нарахування здійснюються за рахунок коштів Пенсійного фонду України. Мінімальний строк лікарняного по вагітності і пологам – це 126 календарних днів. Він може бути збільшений на ще 14 днів, якщо ускладнені пологи, або жінка народила більше ніж одну дитину, або може тривати 180 календарних днів, якщо жінка віднесена до категорії першої, третьої осіб, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Таким чином, залежно від того, яку заробітну плату отримала робітниця протягом останніх 12 місяців, вираховується її сума декретних, помножається на 126 або 180 календарних днів. Єдине витрати – це роботодавець сплачує 22% від цієї допомоги, яка надійде йому на спеціальний рахунок для перерахування робітниці. Тому в подальшому всі виплати, які буде жінка отримати після народження дитини до досягнення 3 років нею, вони також будуть оподатковуватись і, відповідно, страховий стаж цій жінці буде йти, але не за рахунок роботодавця, а за рахунок держави. Друге хибне уявлення, що ніяких різниць, чи працює вагітна жінка, чи ні, немає, вона ж все рівно отримує свої виплати і допомогу. Що стосується виплат до народження дитини, да, жінка обов'язково її отримає, незалежно від того, працює вона чи ні. Але що стосується розміру декретних, да, ця відпустка по вагітності і пологам, то, в принципі, як ми побачимо, і багато, напевно, знають, що це суми, в принципі, досить кардинально відрізняються. Тому Якщо жінка працювала і за останні 12 місяців в неї страховий стаж більше 6 місяців, ми можемо побачити, що нижня межа нарахувань допомоги становить 27 733 гривні 80 копійок. Також є максимальний розмір, він прив'язаний до максимальної бази нарахування ЄСВ в місяць. На сьогодні це 100 тисяч 500 гривень. Тобто, якщо людина отримує заробітну плату більше 100 тисяч 500 гривень в місяць офіційної заробітної плати, то все, що більше, ЄСВ сплачується від цієї суми 100 тисяч 500 гривень. Тому максимальна допомога жінки по вагітності і пологам, якщо в неї була досить велика офіційна заробітна плата, може становити не більше 415 тисяч, ну, 416. Якщо жінка працювала менше 6 місяців страховий стаж за останні 12 місяців, нижня межа залишається без змін, а ось верхня вона не може бути вище, ніж подвійна ставка мінімальної заробітної плати на день отримання лікарняного з розрахунку на день. Знаємо, що мінімальна заробітна плата – це 6700 на сьогодні. Ціна одного дня в подвійному розмірі – це 440 гривень з копійками. Тому якщо жінка має страховий стаж до 5 місяців за останні 12 місяців, то її допомога може складати не більше 55 тисяч 466 гривень з копійками. Тому якщо там жінка має маленький стаж, але в неї дуже велика заробітна плата була офіційна, все рівно більше ніж цю цифру вона отримати не може. І відрахування ЄСВ відбувається відповідно до цієї суми 22%. Тому нижче, ніж 27 тисяч 733 гривні з копійками декретної виплати працююча жінка не може отримати. Тобто це мінімальний розмір. Може, якщо бачимо, да, жінка, яка не працює і не перебуває в центрі зайнятості на обліку, її допомога становитиме 25% від розміру прожиткового мінімуму на місяць. На сьогодні це 2589 гривень. Відраховуючи ціну одного дня, помножаючи на 126 календарних днів відпустки по вагітності і пологам, ми отримуємо розмір декретних непрацюючої жінки 2677 гривень 50 копійок. І якщо жінка все ж таки встигла встати на облік центру зайнятості, То вона може отримати 100% мінімальної допомоги по безробіттю, і з 1 січня це аж 1000 гривень на місяць. І розмір декретних в такому випадку буде 4158 гривень. Тому, як ви бачите, цифри зовсім різні у працюючої жінки і у непрацюючої. Тому я, в принципі, закликаю роботодавців зберігати людяність і не змушувати вагітних жінок звільнятись, тому що, в принципі, витрати в розмірі 6 тисяч з копійками на податки і можливість жінкою отримати достатньо нормальну суму декретних того варта. Тому бережіть себе, давайте будемо дбати один про одного.